Шукаєте рішення робочої ситуації? Експертус Держзакупівлі допоможе знайти правильну відповідь і покаже на прикладах, як вчинити найкраще. Перший спосіб. Зверніться до персонального консультанта у чаті. Отримайте оперативну відповідь. Готово! Втілюйте пораду в життя і збережіть час на відпочинок. Другий спосіб. Зверніться за допомогою у вкладці «Письмово». Отримайте розгорнуту консультацію експерта. Стикнулися із складною ситуацією і сумніваєтесь у рішенні? Експерти уже на поготові. Експерти проаналізують ситуацію, підберуть варіанти дій, попередять про ризики і вкладуть зразки документів. Готово! Ви дієте впевнено та оперативно проводите закупівлю. Третій спосіб. Користуйтеся готовими робочими рішеннями через розумний пошук. Швидко отримуйте готову консультацію наших експертів. Експертус Держзакупівлі – це п'ять тисяч консультацій та шістсот готових зразків. Уведіть ключові слова, отримаєте видачу з усіх розділів системи: консультації, зразки, нормативні акти та довідники за темою вашого запиту. Шукайте по кожному розділу окремо. Оберіть, яка саме категорія потрібна. Використовуйте спливаючі підказки. Одразу перейдіть у консультації. Зберігайте потрібне у закладки одразу із пошукової видачі. Експертус Держзакупівлі – надійний інструмент для вашої впевненості в правильних рішеннях.